Оце супермаркет Walmart у Монреалі. І робот прибирає, їздить підлогу. Саменький, помаленьку дивиться, щоб все було чистенько, нікого не зачепить. Такий акуратненький, культурненький, бачите? Їде, пилососиком збирає, підгрібає і ще й сміється. Зупинився, бо люди йшли, і поїхав далі. Який молодець.
А ми вибираємо келих.
А ми вибираємо келихи з мамою. От такі ціни, дивіться. Такі келихи і такі ціни. Їх в коробці шістнадцять штук.
Так?
шістнадцять.
Є, є знизу ось, чи вгорі. Вгорі були високі, чи знизу високі, а зверху були низенькі.
Такі різні види. Напевно, ціна одинакова.
Так, так, всі це всі однакові коробки.
Що, а наш робот вже поїхав далі.
Вісім високих і вісім, вісім високих і вісім низьких келихів.
Добре.
Ну, ідемо ще подивимося.
Ну добре, підемо.